Деякі речі, про які говорив Ісус, звучали досить екстремально. Він використовував таку мову, щоб слухачі могли його чітко зрозуміти. В Євангелії від Матфія в п'ятому розділі ми читаємо: «Коли праве око твоє спокушує тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоби загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене». Лисиця іноді відкушує свою власну лапу, яка потрапила в пастку, ради того, щоби спастись. В даному вірші Христос використовує образний вислів. Він закликає нас не до каліцтва тіла, але до контролю над думками. Якщо є щось у вашому житті, що підштовхує вас до гріха, вам краще сьогодні позбутися цього, навіть якщо це завдасть вам певного болю.